Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що одна із російських підлодок навіть зіткнулась з невідомою силою. Субмарина «Старий Оскол», яка тільки повернулась після ремонту в море, випливла на поверхню після потужного вибуху. Просто під час пуску ракет. Екіпаж евакуйовують, десятки тіл, два отвори від розриву. Підлодку евакуйовуватимуть в сухий док. Еф шістнадцять, до слова, мають радіолокаційні підводні ракети, а літаків, за словами наших союзників, по Україні уже є вісімнадцять штук. Російське корабельне угруповання у тимчасово окупованому Криму залишається досить великим. Говорити про зміну балансу сил не на користь окупантів зарано, заявив речник військово-морських сил Зе Се У Дмитро Плетенчук. Росіяни змінили тактику та застосовують у бойовому порядку лише ракетоносії калібрів, розповів він в інтерв'ю Ліга.нет. Говорити, що баланс сил в Криму змінився не на користь противника, поки що зарано. Угруповання залишається досить великим, понад тридцять бойових кораблів, не рахуючи катерів та допоміжного флоту, сказав Плетенчук. За його словами, важко сказати, що змінився баланс сил, проте можна говорити, що в росіян змінилася тактика. Окупанти застосовують у бойовому порядку лише платформи для запуску крилатих ракет типу «Калібр». Решта кораблів фактично не бере участі у бойових діях. Чорноморський флот Р Ф роззосередили між Новоросійськом та Феодосією. У Севастополі вони не почувають себе у безпеці. Севастополь залишається основною базою Ч Ф Р Ф у Чорному морі. Завантаження калібрів вони можуть робити тільки на цій базі, відповідно, вона використовуватиметься і надалі. У них немає вибору, вони просто там перебувають менше, ніж раніше, пояснив речник В М С. Він зауважив, що говорити про вичавлювання Ч Ф Р Ф можна буде після того, як відбудеться вихід з Криму російських окупантів. Так, наносяться вогневі ураження по штабах, по пунктах управління, по системах П П О і стоянках кораблів. Це все відбувається в межах загального плану, підсумував він. Про прагнення Ч Ф прибрати кораблі подалі від зони ураження українських і західних ракет останнім часом часто заявляють українські та західні військові аналітики. Проведені в розслідуванні Крим Реалії підрахунки підтверджують, що Чорноморський флот Р Ф вивів із бухт Севастополя найбільш боєздатні кораблі, які використовуються в бойових діях проти України. Побоювання флотського командування мають підстави. Так, атака українських дронів на кораблі Чорноморського флоту В М Ф Росії на військово-морській базі в Севастополі двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року стала першою в історії війни на морі окупацією, в якій повітряні та морські безпілотники використовувалися скоординовано для ураження військового флоту супротивника на стоянці. Тоді українським дронам вдалося подолати оборону порту Севастополя та вразити не менше трьох кораблів, у тому числі фрегат «Адмірал Макаров», морський тральщик Іван Голубець, Російське командування визнає лише ураження тральщика та буксира. А на початку серпня цього року в акваторії порту Новоросійська було пошкоджено так званий плавучий нафтовий маяк та В Д К «Оленегорський горняк», що входить до складу Північного флоту. У діючих українських морських дронів заявлена дальність тисяча двісті кілометрів. Відстань від, наприклад, Одеси до Очамчири з урахуванням огинання великою дугою Кримського півострова близько тисячі кілометрів. Водночас ще у квітні українська координаційна платформа Brave один показала напівпідводний дрон торпедо Толока. Серед модифікацій є варіант Л К тисяча, заявлена дальність дії якого становить дві тисячі кілометрів. Поки невідомо, чи вже випустили такі морські безпілотники. У червні заявляли про успішне застосування безпілотного літального апарату з дальністю тисяча кілометрів. У зв'язку з цим постає закономірне питання, чи атакуватиме Україна кораблі країни-агресора, якщо та розмістить їх у бухті Очамчира. Окрім військового аспекту, це питання має ще й міжнародно-правовий. Юрист-міжнародник та колишній постійний представник президента України в А Р Крим Борис Бабін вважає, що Росія може використати базу в Очамчирі для стоянки кораблів Ч Ф. За міжнародним правом ця територія є окупованою Російською Федерацією. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.